Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія детективів Альфред Гічкок презентує Ед Лейсі. Казино. Муніципальне казино у Ніцці, тій, що у Франції, належить до числа тих будівель, які, здавалося б, можна зустріти не на світовому курорті, куди їздять багатії та знаменитості, а у якомусь фільмі жахів або у крутому трилері. Не буду сперечатися, років 100 тому, можливо, воно й могло похизуватися декількома просторими концертними залами, де виконували свої арії найсолодкоголосіші діви із префіксом «гранд», що викликала повагу та захоплення. Але відтоді минуло так багато років, що про них не пам'ятають навіть найдавніші старожили цих місць. В наші ж дні картина змінилася до невпізнаваності. На другому поверсі величної та похмурої будівлі зараз розташовані казино, нічний клуб та модний ресторан. Там завше гамірно і багатолюдно, і в очах михтить від вечірніх вбрань дам та їх багатотисячних коштовностей, від білих сорочок та чорних фраків їх супутників. На першому ж поверсі збирається публіка простіша і бідніша. Аби потрапити в зал із рулеткою, потрібно пройти брудним і погано освітленим коридором. Тут грають у ту ж саму рулетку, тільки значно простішу. В ній використовуються тільки 9 цифр від 1 до 9 і крутять звичайний гумовий м'яч на кшталт тих, якими грають в гольф. Шанси ж виграти тут становлять 7 до 1. Нікому немає жодного діла до зовнішнього вигляду гравців, тож тут вдень з вогнем не віднайдеш фрака чи смокінга. Можна прийти навіть без краватки або в трусах. Головне, аби в тебе були гроші. Ніхто не буде звертати увагу на вбрання. Всім начхати, бо навколо не йде, а просто кипить, бурхливо вирує гра. Хочу зауважити відразу, на самому початку розповіді, так склалися обставини, що другий поверх був мені не по кишені. Мої фінанси, як то кажуть у приказці, співали романси. Їх стан був настільки поганим, що мені не лишалося нічого іншого, як спробувати щастя у рулетці для бідних.
Аби ви зрозуміли, наскільки мені не щастило, скажу, що на довершення до всього, прямуючи на цю гру, я ще й заблукав. І у напівтемряві, схоже, звернув не там, де слід було йти прямо, та й опинився у якомусь вузькому і зовсім темному коридорі, явно не у тому, що вів до ігрової зали. На своє виправдання можу сказати тільки, що того вечора я був добряче на підпитку, заправився французькою шипучкою, і хоча вдрузки п'яним я не був, на ногах стояв міцно та й язик не заплітався, але мене доволі добре похитувало. Я запалив сірника і спробував роззирнутися на всі боки. Виявилося, що я майже впритул підійшов до щільних чорних завіс, за яких долинав якийсь глухий шум. Коли сірник догорів до кінця і полум'я вжалило мої пальці, я неголосно вилаявся і запалив новий. Потім підійшов до штор і, розсунувши їх, побачив маленькі двері. Варто було мені їх відкрити, як мене мало не оглушив шум, який панував в ігровій залі. Від самої кімнати мене відділяли іще дві штори. Я обережно подивився в щілину і відразу зрозумів, що, як я й думав, це не головний вхід. Просто переді мною була стійка із касою. Похитавши здивовано головою, я розвернувся і почимчикував назад. Вийшов у головний коридор і врешті-решт все ж таки відшукав двері, що вели до ігрової зали. Я заплатив франк і занурився в рай для будь-якого азартного гравця. Френкі ніде не було видно, хоча, правду кажучи, я й не очікував його тут зустріти. Йому зараз, напевно, не до рулетки. У нього була інша справа, значно важливіша та приємніша. Я зробив декілька ставок і, як і варто було очікувати, програв. І хоча мій програш становив всього декілька десятків франків, втрата ця була цілком відчутна для моїх фінансів, які, як я вже й сказав, виводили арії та романси. Від випитого раніше шампанського мене злегка нудило. Я вирішив повернутися в готель. Як ви й самі розумієте, настрій у мене був не вельми. Не знайшовши Френкі у номері, я розлютився.
Сьогодні вдень ми з ним помітили високу блондинку з Голландії в крихітному бікіні. Я був впевнений, що приз дістанеться мені, тому що Френкі на пляжі був мені не суперник. Коли він знімав одяг, то справляв не найприємніше враження. Тільки шкіра та кістки, глянути нема на що. Я ж важив близько центнера, причому це був центнер м'язів, а не жиру. І не просто м'язів, а добряче тренованих м'язів. Звісно ж, ми з Френкі знати не знали голландської, тому підкорити цю височенну блондинку велетня своєю дотепністю не могли. Та коли вона підвелася і попрямувала по великих каменях, що вкривали пляж до крутого спуску, який вів до води, маючи намір скупатися, ми обоє кинулися на допомогу. І ось тут кістлявий Френкі мене й обставив. Поки я неквапно ніс свій центнер тренованих м'язів до красуні, впевнений у перемозі, він не згірш за місцевого жабника блискавкою підлетів до води і запропонував дамі руку. Мою поразку доповнило ще й моє падіння. Поспішаючи, аби наздогнати Френкі, я послизнувся і гепнувся на весь зріст, викликавши у відпочивальників гучний сміх. Блондинка, до речі, як мені здалося, реготала голосніше за інших. Вона реготала над моїм тяжким становищем, а Френкі, цей Іуда, обережно вів її спуском до води, нахабно притримуючи за талію. Нікому не подобається, коли над ним сміються. І мені не сподобалося. Це не подобається так сильно, що тієї миті у мене зник до тієї здоровенної дівиці будь-який амурний інтерес. Але от руки в мене засвербіли. Мені хотілося вперіщити по цій дурепі. Звичайно, нікого я не вперіщив. Моя помста була страшна і підступна. Я вирішив залишити її моєму щасливому супернику, а сам пішов випити келішок. До готелю Френкі повернувся близько 2-ї години ночі. Аби не розбудити мене, він вирішив роздягтися у вбиральні. Поки він скидав із себе одяг, неголосно насвистуючи якийсь веселий мотивчик, я, звісно ж, прокинувся і всівся на ліжку.
Помітивши, що я не сплю, Френкі запитав: "Ей, куди ти пропав, Майку? Ми тебе скрізь шукали. У цієї лялечки є подруга, теж блондинка, як і вона, і їй теж самотньо. Друже, ми знайшли пару чудових панянок, і з ними можна було б добре розважитися. На жаль, вранці вони їдуть. У них турпоїздка Європою, і в Ніццу вони заскочили всього на 2 дні. Ну, от що я казав. Ви тепер бачите, наскільки мені не щастило. Можливо, я й не правий, скаржачись на фортуну. Спершу моє перебування у Франції було доволі непоганим. Ця історія розпочалася десь близько місяця тому на іподромі в Штатах. До четвертого заїзду я, як неважко здогадатися, залишився без грошей зовсім. І тому тинявся біля віконця, де приймали 10-доларові ставки, сподіваючись стріти когось із знайомих, у кого можна було б перехопити декілька двадцяток. Коли я побачив цього кістлявого типа, я відразу зрозумів, що ми вже з ним десь зустрічалися. А варто зауважити, що якщо фортуна від мене й відвернулася, то на пам'ять я іще не скаржився. "Привіт, Майку", – привітався він. "Ти що, не пам'ятаєш мене? Я Френкі Адамс". "А, привіт, Френкі", – кивнув я і відразу ж його згадав. 11 років тому, коли мені було 16, ми перебували з ним в одній вуличній банді. Наші тюрбани були найкрутішими хлопцями у місті і тримали всіх у страху. Тоді я був їх ватажком, ну а Френкі був хлопчиком на побігеньках. Нещодавно мені добряче пощастило на перегонах, із широкою посмішкою повідомив він. Тож зараз я при грошиках і зібрався провітритися. З дитинства мріяв побувати в Європі, особливо у Франції. От тільки не можу я подорожувати на самоті. Слухай, Майку, якщо в тебе зараз немає особливо важливих справ, а поїхали зі мною разом. Я оплачую квитки і даю гроші на кишенькові витрати. Французьку я знаю в межах шкільної програми, тож не пропадемо.
Жодних справ, ані особливо важливих, ані дріб'язкових, я на той момент не мав. Якщо сказати точніше, то в той час я взагалі був на мілині і погодився на пропозицію вирушити у європейський вояж без роздумів. Через 6 днів ми приземлилися у паризькому аеропорту Орлі. Френк щедро відстебнув мені декілька сотень баксів на витрати і звелів дати знати, коли вони закінчаться. У Парижі ми декілька днів ходили нічними клубами і оглядали визначні пам'ятки. А коли нам набрид цей огидний безперервний дощ, вирушили в Ніццу грітися на сонечку. На Рив'єрі ми із Френкі засмагали на пляжі, знімали дівчат і грали вечорами в казино. Мені традиційно не щастило, і я постійно перебував у пригніченому настрої. Френкі ж Адамс завжди вигравав. Він, треба віддати йому належне, ніколи не заривався в грі і завжди тримав себе у руках. Йдучи в казино у самий розпал гри, мій приятель казав, що це не його день. Якщо він вважав таке везіння не своїм днем, то що лишалося говорити мені? Хоча Френк і не видрючувався і жодного разу навіть поглядом не натякнув, що я сиджу у нього на шиї, мені було до біса соромно і неприємно просити у нього гроші. Щоразу, коли він давав мені долари або франки, я подумки присягався собі, що це відбувається востаннє, але, постійно програючи, я знову змушений був іти на уклін до свого заможного приятеля. Тепер я витріщався у темряву і прислухався до рівного дихання безтурботно сплячого Френкі. Сну у мене немов не бувало. З іншого боку, вставати теж не хотілося. Я лежав і вкотре прокручував події минулого дня у пам'яті. Як виставив себе дурнем на пляжі, як заблукав в казино і випадково опинився позад каси, там, де гравці міняють гроші на фішки, а переможці роблять зворотню операцію, обмінюючи фішки на гроші. І ось тут у мене в голові несподівано майнула думка, що, незважаючи на гру маленькими розмірами, щовечора у цю рулетку, напевне, спускають близько $2000. І всі вони лежать за стійкою у того хлопця.
Стійка була на відстані витягнутої руки від завіси, тож якби я захотів, я легко міг би поплескати по плечу касира, повного чоловіка із вусиками невисокого зросту у синьому смокінгу, а на стійці перед ним акуратно лежали тугі пачки 10, 20, 100 та 500 франкових купюр. Гравці зазвичай юрмилися навколо столів і не дивилися у той бік. Вони були захоплені грою і звертали увагу на касу тільки тоді, коли переможець рушав за своїм виграшем. Навпроти, у самому кутку розташовувався бар, який теж не користувався особливою популярністю у гравців. Нудьгуючий бармен або мив склянки, або ж читав газету і теж дивився куди завгодно, тільки не на касу. О, звісно, я не був безневинним ягнятком. За 11 років в мене траплялися неприємності із законом, тож ідея пограбувати касу, що з'явилася, здавалося б, нізвідки, не була для мене несподіванкою. Тому я не почав гнати її геть і лаяти себе за зіпсованість та погані думки. Довгі руки, розмірковував я, лежачи на спині і дивлячись у стелю. Вони дадуть мені можливість без зусиль дотягтися до стійки, навіть не виходячи з-за завіси. Головне, аби мене ніхто не побачив. Зважившись на пограбування казино, я вже буквально передчував, як із переможним виглядом вивалю пачки франків на ліжко у нашому номері і розповім Френкі про те, що мені пощастило у Монте-Карло. Прокрутити цю справу я вирішив відразу ж наступного вечора. Вранці ми познайомилися на пляжі із парочкою непоганих дівчаток-студенток зі Штатів. Я майже з самого початку зрозумів, що користі від них не буде ніякої. Та Адамс заявив, що принаймні ми маємо спробувати повечеряти разом. Тоді вечеряй з ними сам, відповів я. А я хочу скочити у Монте-Карло. У мене таке перечуття, ніби мені сьогодні обов'язково пощастить. А, перечуття? Перечуття справа свята, сказав він. Звісно, їдь, Майку, тільки дивися, не захоплюйся. Він мене завжди так попереджував. Вони там доволі спритні хлопці, жваво можуть лишити тебе без штанів.
Ну, принаймні, я зможу розповісти своїм дітям, що був у Монте-Карло і грав у знаменитому казино, гмикнув я. Нічого страшного. Навіть коли я програю, то особливо перейматися не буду. А можливо, мені пощастить, і я зустріну там Грейс Келлі. Мешканцям Монте-Карло заборонено ходити в казино, сумно похитав головою Френкі Адамс. До того ж, у них вистачає клепки не грати там на гроші. До речі, Майко, гроші треба? Ні, дякую, сказав я. У мене є. Я повечеряв у якомусь туристичному кафе, а тоді зайшов в господарський магазин і придбав великий важкий шматок мила. Коли ж я запхав його у вовняну шкарпетку, вийшов доволі непоганий маленький кийок. Готуючись до пограбування, я сів на узбережжі і почав чекати 12-ї. Мені здавалося, що це найкращий час для пограбування, тому що саме о цій годині у касі має бути особливо багато грошей. Отож, дочекавшись своєї зоряної години, 5 хвилин по 12-й, я хильнув для хоробрості іще келішок віскі і вирушив в муніципальне казино. На моє щастя, мені ніхто не трапився, поки я йшов довгим вузьким коридором. Підійшовши до завіси, я злякався, що казино цього дня закрите, але легенько відсунувши завісу, побачив звичне скупчення людей біля столів. Бармен теж звично нудьгував за газетою. Роботи в нього, як і завжди, було небагато, тож він зівав, прикриваючи рота долонею. Я зробив глибокий вдих, простягнув ліву руку через завісу, схопив касира за комір і різко смикнув назад. Його голова і шматок мила у моїй правій руці зустрілися на півдороги. Бідолаха миттю відключився. Я обережно опустив його на підлогу, аби не було гуркоту, і уважно окинув поглядом ігровий зал. Слава Богу, ніхто не звернув на нас уваги. Але коли я простягнув ліву руку за грошима, на мене чекало страшне потрясіння. Адже в касі, на мій подив, лежало всього декілька жалюгідних папірців. Від розчарування та злості я мало не розплакався. Не знаючи, що робити далі, я схопив все, що було в касі, у паніці і побіг коридором, розпихаючи купюри по кишенях. Я квапливо пройшов через порожній вестибюль і вибіг на вулицю.
У розташованому по сусідству із казино парку я знайшов сміттєвий бак і пожбурив туди шкарпетку із загорнутим в неї деформованим шматком мила. Позбувшись таким чином знаряддя злочину, я забіг в перше ліпше кафе на відкритому повітрі, аби вихилити кухлик пива та перерахувати свою жалюгідну здобич. Ну що ж, мій вилов склав 11 десятифранкових банкнот, 3 двадцятифранкові і один папірець номіналом у 50 франків. Усього 220 франків. Це зовсім небагато для нальоту на казино. Перерахувавши ці гроші іще раз, я похолов від страшної думки, що за якихось жалюгідних 44 бакси ризикував власною свободою. А що, коли відбитки моїх пальців залишаться на комірі касира? Вони можуть привести місцевих фараонів просто до мене. Ні, ні, виключено, подумки заспокоював я себе. Адже прийшовши до тями, він почне негайно потіти і піт зіпсує всі відбитки. І я ще раз подумки подякував Богові, що мене ніхто не бачив того дня у казино. Я хильнув іще один кухоль пива, аби заспокоїтися, і о 1:00 ночі повернувся у наш готель. Френкі Адамс лежав у ліжку і гортав якийсь журнал. Ну, як ти там у Монте-Карло? Поцікавився він. Я передумав іти в казино, сказав я. Просто потинявся містом і повернувся автобусом до Ніци. А як твої успіхи із цими дівчатами? Ніяк, легко сказав він. Втім, я їх і не очікував. І знаєш чому? Ось. Жестом фокусника він відкинув ковдру. В ліжку лежали пачками франки. Тому що мені дуже пощастило у нашому муніципальному казино. Я іще від ранку зрозумів, що сьогодні саме той день, Майку. Ти тільки уяви, я пішов у наше занюхане муніципальне казино, зайшов туди об 11 вечора, а вже за 10 хвилин 12 я повністю обчистив їхню касу і виніс звідти франків на $2000. Гей, Майко, що сталося? Ти так зблід, ніби привида побачив. Нічого не сталося, сказав я, гарячково намацуючи у своїй кишені залишки тих 44 доларів або 220 франків.
Ед Лейсі. "Казино". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Це вельми сприяє поширенню відео у YouTube. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!